Всім привіт! Сьогодні на огляді у нас є ось такі шурупокрути. Так, маю я їх зараз шість штук. чотири це з виробництва, два е, особисто мої. Так, що хочу сказати. Е, ну, спочатку, спочатку скажу, всі шість, в принципі, на свою ціну вони своє відпрацьовують. Але все-таки в кожного є свої нюанси. Е, начнемо спочатку з цін. Ось цей маленький, самий менший. Е, купляв я його за тисячу гривень. Так, R Z T K був куплений за тисячу триста. Ось цей трошки вже вісімнадцятивольтовий Start-Pro, цей був куплений за тисячу шістсот. Е, ProCraft, е, цей був десь вже давно куплявся, мабуть, років два назад. Десь він був куплений в районі там до двох тисяч. Потім е, Дніпро-М, цей був теж дванадцятивольтовий, е, був куплений десь два з плюсом. Так, і самий дорожчий у нас ось експонат це е, Metabo. Е, був він три там з плюсом, даже десь, ну, все залежить там від комплектації, там, чи з кейсом, без, плюс-мінус десь його ціна три з половиною. Так, е, цей вісімнадцять вольт, цей вісімнадцять вольт, цей вісімнадцять і три по вісімнадцять і три по дванадцять. Так, йдемо, напевно, з самого, самого дешевого, самого меншого. В принципі, в руці він, він дуже зручний. Е, але, щоб сказати, що з нього так щось, якоїсь такої потужної роботи е, очікувати не варто. Да, для таких невеличких саморезів він підходить ідеально, відробив він уже, е, в принципі, десь плюс-мінус рік. І, ну, в ремонті він ще не був. Е, таких, да, щоб сказати, що сотку, сто п'ятдесятку він, напевно, не закрутить. Але ж і ціна його також. По, що хочеться сказати, ось ці Start-Pro. В них є, ну, при покупці, там е, обіцяє виробник три роки гарантії, але трошки там не все так просто. Е, дається спочатку гарантія два роки, потім, коли купляєте вже сам ось цей інструмент, на офіційному сайті потрібно зареєструвати по номеру, серійному номеру там самого електроінструменту, і вам додають там ще один рік гарантії. Ну, я надіюсь, що гарантія на них не пон-, не знадобиться. Так, наступний R Z T K. Він був, ну, трошки дорожчий за цей, але я не бачу, він нічим ось цей цьому не поступається. Так, цей дванадцять вольт, цей вісімнадцять вольт. Вони всі, до речі, всі, е, всі шість шуруповертів. Вони йдуть на дві передачі, наче Свої функції, в принципі, він виконує. Ну, я очікував від нього, звичайно, менше. Він мене трошки здивував. Крутить він, ну, сили в нього хватає. Понятно, що там, ну, батарея вісімнадцять вольт, ну, півтора ампер час, в цього дванадцять вольт, півтора ампер час, плюс-мінус вони тримають однаково десь, ну, не знаю, грубо говоря, там десь півгодини там інтенсивної роботи. Що це, що це, та всі вони, в принципі, в залежності від того, які крутить саморізи. Якщо крутить там сотку, гатить постійно, то вони там за п'ятнадцять хвилин сяде будь-який з цих шуруповертів. Так, але, в принципі, ну, на тисячу триста, я думаю, він теж уже своє відпрацював. Просто брали його так трошки із... Трошки боялися брати, взяли так, просто проекспериментувати, як він буде. Ну, в принципі, за свої гроші адекватний варіант. Так, далі, Start-Pro вісімнадцятивольтовий. Ось цей, ну не знаю, я, наприклад, вдома в мене цей і цей, то я більш використовую ось це. Якось мені більше подобається, не знаю. Більш потужніший, щоб якщо зрівнювати його з R Z T K, цей набагато потужніший. Навіть якщо його зрівнять з Metabo, ось тут потужності вистачає більше. Він, виходить, акумулятор два ампер час пише. Ну, він десь, можливо, трошки довше працює, чим ось ці два. Також на нього там два роки гарантія, там плюс, плюс рік, якщо Т К, здається, там рік було гарантії. Ну, вже, мабуть, ще рік він не пропрацював. Ну, я думаю, що він гарантійний срок свій витримає. Так, ідемо ProCraft. Ну, цей, звісно, мабуть, він самий старіший з усіх оцих шуруповертів. Так, він, ну, працював він теж. Він більше, мабуть, двох років вже працював. І що я можу сказати, він перший раз вийшов з ладу. Ось ці три ще не були в ремонті. Він уже був, здається, один раз чи два. Е, перший раз він попав в ремонт тільки із-за того, що в нього зносилися на тут е, щотки на двигуні, просто стерлися щітки. А так він працював реально чітко. Е, на даний момент він працює, один акумулятор помер, він взагалі там не заряджається, я не знаю, можливо, там дамо теж його здамо в ремонт. <clears throat> Ну, а зараз він від одного поміняли двигун. Звичайно, зараз робота вже не та, тому що деталь не рідна, як там його міняли, що до чого. Але, в принципі, ще досі старенький, але він працює. Так, наступний Дніпро. А, ну, гарантія тут теж по стандарту була рік. Так, наступний йде у нас Дніпро-М. Тут у нас дванадцять вольт.
Тут у нас вже йде, типа, знімний патрон, швидкознімний, чи швидкоз'ємний. Так. В принципі, що можу сказати? Ну, потужності в нього вистачає. Але він уже двічі був у ремонті. Він, напевно, я не знаю, можливо, рік. Рік по тому ми його купили. І він уже двічі був в ремонті. Раз була проблема, що е, він наче крутить, але при нагрузці зупиняється просто шпіндель і далі не крутить. Хоча там батареї були заряджені, здали його в ремонт, його зробили. Попрацював він там десь, не знаю, мабуть, тижня два. Знову там був прикол по ньому, що ну, кнопку коли нажимаєш, світло світиться, але не крутиться. Потім знов здали його в ремонт, начебто зробили, зараз працює. Ну, е, що можу сказати? Ну, на свої кошти, я думаю, він теж відпрацьовує по повній. Е, сили йому хватає. І так і на виробництві ось ті раз, два, три, чотири. Це з виробництва, а ось ті мої домашні. На виробництві, в принципі, його не жаліють. Там нема, ну, нема такого, <laughs> що там йому щось або е, дуже акуратно з ним відносяться. Тому, в принципі, на свої кошти він також працює. По акумулятору. Ну, в принципі, в середньому, що він там, якщо ним крутить, да, хвилин, можливо, сорок він витримує повної зарядки. Так, наступний, от у нас виходить, напевно, моє саме більше розчарування з усіх оцих всіх шурупокрутів. Е, спочатку новий як купили, да, я був ним дуже задоволений, там він маленький, такий зручненький, е, такий шустрий, начебто трошки потужності вистачало, але з часом, так три-чотири місяці пройшло, і він просто, я не знаю, ну, почав втрачати свою там потужність, чи що там батарея почала сідати. У нас їх на виробництві ось таких три штуки. І біда з усіми одна. От він робить, робить все класно, потім він тупо сідає, сідає, сідає. Один у нас такий на виробництві уже, походу, він заряджає, не заряджає, він просто не крутить. Будемо здавати його в ремонт, не знаю, відпрацював він, можливо, там роки півтора. І то спочатку його, наче так, е- старалися сильно не вбивати, ну, але ну, це виробництво. Потім, е- в даному тут, в даній моделі, наче теж є знімний патрон, але він не швидко знімний, він накручується тут на різьбі. Плюс, якщо зняти патрон, можна вставляти туди біту. Ну, ось цього сенсу я зовсім не розумію, просто чому. Тому що поки його відкрутить, туди вставить, ну, ось, наприклад, даже ось в цьому, це набагато зручніше. Ось така сама тут грань, вставив тут дві біту і вперед. Ось цим зручніше. Тут, ну просто ні про що, цей знімний патрон, безкорислива річ. Е, можливо, е, якщо вже так рахувати по тому, що він відпрацював, ось ці, що він відпрацьовує, можливо, він, вони свій, свою ціну відбивають, але дивлячись просто на ціну ось цих його попередників, про які я зараз розказував, я б, напевно, собі б додому такого б не купив. Самий, от, наприклад, в мене самий оптимальний варіант, в мене склалась така думка, це особисто моя думка, це ось цей і ось цей. Ну, ось цей, звичайно, він старіший, я вже знаю, про що я кажу, він відпрацював. Цей, звичайно, в мене десь, мабуть, півроку вдома. І так, я його, це не виробництво, я його вдома, так сильно сказати, не вбиваю. Там, ну, через день я ним працюю, це точно. Можливо, навіть кожен день, час від часу. От моє особиста, моя особиста думка, це ось ці два шурупокрута. Е, ну, це ціна, якість. Якщо зрівнювати ціну з якістю, ось ці два шурупокрута, вони, ну, чітко, вони відпрацьовують своє на сто відсотків. Так, ну, в принципі, все, що я хотів сказати, я, мабуть, сказав. Ще хочу сказати, ну, от тут у нас раз, два, три, чотири, п'ять. Грубо говоря, п'ять е, е, марок шурупокрутів. Ні, ну, це не реклама, це там, ну, нічого, я не хочу нікого там рекламувати, нічого, не хочу нікого там е- розказувати, що це поганий, це хороший. Я висловив чисто свою думку, що я думаю про ці, про ці, про цей інструмент. Тому ось така, ось така моя думка. Кому було цікаво, кому було корисно, ви знаєте, що робити.